Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Сьогодні буде така е, невеличкий анонс подій Вафентрагена і е, постараюся максимально коротко вам розповісти про певні лайфхаки, також інше, як можна що легше отримати. Отже, давайте не буду це затягувати. Е, перший лайфхак, як купити дешевше коробочки. Якщо ви колись переносили свій аккаунт із ес ен ге на Європу, а не створювали вже на Європі, то у вас має бути такий от набір, як у мене доступний, привітальний. Це на мій аккаунт, от подивіться, будь ласка, Lemok крапка ю а. Так, де він знову є? Так, привітальний набір, п'ять предметів доступно. Серед тих п'ять предметів сім днів танкового преміум аккаунту, це все цікаво, і купон на двадцять п'ять відсотків знижку на будь-який товар у преміум магазині. На будь-який товар у преміум магазині. Він діє також, напевно, і на коробочки, скоріше за все. Якщо ви його не використовували, то у вас є можливість його досі купити. Хто не знав, от користуйтеся. В черговий раз можна купити цей набір. А, якщо у вас на своєму ви використали, то на твінку у вас, якщо перенесли, має бути доступен. Потім лайфхак другий. Список техніки вже дало злили. Всі все знають, які, яку техніка буде, що і як буде там. Блогерів різних, я напевно думаю, хто активно слідкує, також дивиться. Отже, у нас в преміум магазі будуть доступні два танки, які також, ну, ну, забони в магазі, скажімо так, товари забони, які доступні також будуть і в коробках. Це Senlac і ес те ер ве вісімдесят один. Значить, що ми робимо правильно? Ми беремо і купляємо їх за бони для того, щоб вони нам не випали за реальні кошти. Ну, це в кого багато бон. То такий от другий, скажімо так, лайфхак. От, стосовно іншої техніки, то більше техніки там із цього списочку не буде. Так, стосовно техніки, яка там буде. Так, давайте дивитися. Загалом дванадцять машин доступно. Це, як я вже казав, ес те ер ве вісімдесят один, який доступен е, за бони, і Senlac, який доступен за бони. Загалом Senlac е, просто ЛТшка цікава з цікавими фугасами. ес те ер ве вісімдесят один ніякому разі не рекомендую вам взагалі отримати його на аккаунт. Хіба що я кажу, якщо у вас його немає, типу, і ви будете там купляти коробочки, то є м, певний лайфхак, щоб не, не, він вам не випав там з п'ятдесятої коробочки, наприклад, то краще потратити вісім тисяч бон і забрати його собі на аккаунт, так само як і Сенлака. Так, потім це ес п'ятдесят два лист, це класна СТшка, всі все знають. Шпак також дуже класна ПТшка і думаю, також ви зі мною погодитесь. ем чотири вай.
У кого немає Йоха, то скажу я вам, що вам і не варто його отримувати, тому що це гірший аналог Ренегата. От. Якщо вам Ренегат не подобається, то оце от не, не, не сподобається у два рази більше. К два можна було отримати вже за аукціон, по-моєму. Ем, коса пушка, ну, зато є броні багато, прям дуже-дуже багато, але ну, на любителя, скажімо так. два сім чотири А не рекомендую до отримання. ІСУ сто п'ятдесят два К це також вже відносно старий прем, ну, як і всі інші. Тому от для любителів кущового геймплею, в принципі, зайде. І потім у нас починаються найбільш такі цікаві танчики. Це об'єкт, давайте почнемо з два вісім три. Чому з нього? Тому що його вже можна було отримати. Хто не зміг от, вибити його на Новий рік із термінала, то зараз у вас буде така можливість отримати його з коробочок на постоянку. Загалом не розумію, не буду розуміти тих людей, котрі будуть за нього парюватись, тому що СТшка ні про що. Грається в основному виключно на голді. Пробиття на голді погане відносно, всього-навсього триста пробиття комулем, при тому це комуль. Кути мінус шість, які там, можна сказати, мінус три, тому що у нас заднє розташування башти, ну, СТшка ні про що, скажімо так. От, от, а стосовно от інших премій, тут уже поцікавіше. Чому поцікавіше? Тому що це Т п'ятдесят чотири Heavy, дуже і дуже непогана, непоганий прем, важкий на своєму рівні. Чому непоганий? Тому що пробиття чотириста п'ятдесят, так, не пробиття чотириста п'ятдесят, а альфа чотириста п'ятдесят, пробиття всього-навсього двісті сорок. Але, ну, в принципі, на дев'ятому рівні плюс-мінус цього буде вистачати. От, стосовно стабілізації інших таких речей, ну, не зовсім гарно, але тим не менше, у нас дуже класно. Давайте так, які плюси? Це альфа чотириста п'ятдесят і кути мінус дванадцять. От, це його основні плюси. Стосовно іншого, це абсолютний середняк, на зразок Ренегата, тільки на дев'ятому рівні, з подібним корпусом, з таким самим рикошетним, тобто в одному бою вас будуть пробивати всі, в іншому бою вас там якимось чином не будуть пробивати ніхто. От, і плавно переходимо вже, ну, намагаюся дуже коротко розповісти, щоб вам не затягувати час. Переходимо вже до нових, власне, премів. Це буде у нас отакий от, як Тігер, прототип. Геймплей на що, на що буде похожий? Буде похожий на Карі. Чому буде похожий? Тому що оця от рубочка буде танкувати, там гарне приведення броня, а от е, нижня частина, ну хіба що під певним углом, якщо ви так будете виїжджати, то в принципі тут е, що зверху, що знизу вісімдесят, е, під певними вуглами там буде рикошетний вугол. Кути всього-навсього мінус сім і п'ять, це непогано для такої от ПТшки.
Що, власне, виділяється, це от його міцність. На восьмому рівні це тисяча шістсот одиниць. Якщо ще закалочку сюди впіхнути, то буде прям таки непогано, як у якогось супертяжа на восьмому рівні. Стоїть у нас Маус Ган, чотириста дев'яносто альфи, двісті сорок шість пробиття. Такі саме приблизно, як в цього, як у борща. Перезарядка дванадцять сорок шість, там розкачаєте, буде трохи, звичайно, кра- краще. По огляду це, звичайно, погано. Коротше, це штурмова ПТшка. От, що я можу сказати. Чи поганий це прем? Ні, зовсім не буде поганий. Я скажу, що це буде, напевно, такий середній добротний прем на восьмому рівні. Але з урахуванням того, що вам потрібно буде звикнути грати на ПТшці з нерухомою рубкою. Якщо вам такий гей- геймплей подобається, то, в принципі, я думаю, що от дана ПТшка вам зайде. Залишається у нас Т три Jagger. Дуже-дуже відносно цікава ПТшка. Чому відносно? Тому що пробиття дуже класне, двісті шістдесят вісім. От на дев'ятому рівні це взагалі прям шик. Як розуміємо, пушка у нас від Леопарда, чотириста двадцять альфа. Кути, знову ж таки, всього-навсього мінус сім і наверх також мі-, е, тільки дванадцять. Тому от, е, ну, це такий кущова ПТшка, яка не бле, не блеще, скажімо так, УВНами. По міцності в нас фактично так само, як у према восьмого рівня. Це тисяча шістсот п'ятдесят. Броні немає зовсім, це по тридцять міліметрів по кругу. Тому от, майте на увазі, що арта вас і всі, хто тільки може, буде пробивати фугасом прямо в проекцію. Куди тільки не подивитесь, будете отримувати. Тому виключно кущовий геймінг, кущовий такий накидування з кущиків, скажімо так. Загалом нічого цікавого особливо у ній не буде. Тому от якихось надзвичайно цікавих премів із механікою під час цієї події не буде. Але з цього списку, що варто до отримання, це шпак, в кого його немає, це дуже класно. ПТшка Т п'ятдесят чотири Heavy також буде дуже гарним премом, якщо він вам випаде, хто його не вибив на попередніх а, запусках там певних акцій. І я думаю, що як Тігр прототип також буде непогано гратися на восьмому рівні. А, за рахунок там альфи, за рахунок броні, буде мати можливість гарного розміну із однокласниками. От, стосовно інших, це Т три Jagger і два вісім три, ну, Якщо цей два вісім три менше середнього, то це от буде така кущова криса, яка буде там десь стояти і постійно накидувати. Якщо вам подобається Леопард, то, в принципі, як прем, цей Джакер, в принципі, буде непоганим для отримання. От такі от справи, як міг, так коротко вам розповів. Розумію, звичайно, що там, знову ж таки, повторюсь, хто активно дивиться за новинами, той вже всі ці новини знає. От я від себе, от як зміг, що зміг, то вам і розповів. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.